Процес відливання кашпо зі скульпторного гіпсу на виробництві «Доступний декор» за допомогою силіконових форм складається з кількох важливих етапів. Детальний опис цього процесу. Перше. Підготовка силіконових форм. Силіконові форми є ключовим елементом у виробництві кашпо. Для відливання кашпо використовуються високоякісні силіконові форми, які точно відтворюють деталі та фактуру виробу. Перед початком роботи форми перевіряються на наявність пошкоджень та обробляються спеціальним мастилом або розділювачем, щоб готовий виріб легко вийшов з форми після застигання. Друге. Підготовка гіпсової суміші. Для створення кашпо використовується скульпторний гіпс, який має дрібну текстуру та ідеально підходить для відтворення тонких деталей. Гіпсовий порошок змішується з водою до отримання однорідної рідкої маси. Важливо точно дотримуватися пропорцій, щоб гіпс мав оптимальну консистенцію для заповнення всіх деталей форми. Третє. Заливка гіпсу у форму. Після того, як гіпсова суміш підготовлена, її заливають у силіконову форму. Спочатку заливається невелика кількість гіпсу, і форма обережно постукується або струшується, щоб видалити бульбашки повітря, які можуть зіпсувати поверхню готового кашпо. Потім форму повністю заповнюють гіпсом. Четверте. Витримка та застигання. Заповнену гіпсом форму залишають на кілька годин для повного застигання. Тривалість застигання залежить від температури та вологості в приміщенні, а також від товщини виробу. Скульпторний гіпс застигає досить повільно, що дозволяє формі краще передати всі дрібні деталі кашпо. П'яте. Виймання виробу з форми. Після повного застигання гіпсу виріб обережно виймається із силіконової форми. Завдяки гладкості та гнучкості силікону готове кашпо легко відділяється без пошкоджень. Якщо потрібно, форми очищуються і готуються для наступного циклу виробництва. Шосте. Обробка та шліфування. Після виймання з форми кашпо проходить етап обробки. При необхідності виріб шліфують, щоб усунути дрібні нерівності або шви, які могли залишитися після лиття. Цей етап особливо важливий для забезпечення ідеально гладкої поверхні, готової до фарбування або декорування. Сьоме. Фарбування та декорування. Готові кашпо часто фарбують або наносять на них декоративні елементи. Фарбування може виконуватися вручну або за допомогою пульверизатора, що дозволяє досягти рівномірного покриття. За бажанням клієнта, кашпо можуть бути пофарбовані в різні кольори або декоровані в унікальних стилях.
Восьме. Фінальний контроль якості. Перед тим, як кашпо надходить до клієнта, кожен виріб проходить ретельний контроль якості. Перевіряється цілісність, відсутність дефектів, точність передачі деталей та якість фарбування. Дев'яте. Упакування та доставка. Готові вироби обережно пакуються, щоб уникнути пошкоджень під час транспортування, і відправляються до замовників. Пакування крихких товарів відбувається відповідно до вимог поштових перевізників та за європейським стандартом. Таким чином, кашпо зі скульпторного гіпсу, виготовлені за допомогою силіконових форм на виробництві «Доступний декор», поєднують високу якість, точність деталей та естетичний вигляд, що робить їх популярними серед клієнтів для декорування інтер'єрів та екстер'єрів.